Дорогі браті і сестри, сьогоднішня субота – це є субота, котра, котра має зв'язок безпосередньо до того дня Воскресіння Господнього, до якого ми йдемо, наближаємося. І сьогоднішній день, він має велике значення і велику надію дарує людині. Ми бачимо з вами Ісуса Христа, котрий, будучи недалеко від Віфанії, від того містечка невеликого біля Єрусалима, де жили оцей Йосиф, його сестра Марфа і його сестра Марія. Марію ми згадуємо сьогодні в Євангелії. Апостол Іоанн говорить, це була та Марія, котра напередодні вже розіп'яття Христа, вона прийшла до нього, коли він був в домі Симона Фарисея, і омила сльозами ноги і волоссям своїм обтерла ноги Христові. Лазар самим Христом називається тут другом. Каже Христос до апостолів: друг наш Лазар спочив, якби заснув. І, знаючи про його хворобу, апостоли радуються і кажуть: Господи, якщо він заснув, то значить одужує. І Христос йому, він відкрито їм говорить, що Лазар помер. І це Євангеліє, чому воно має велике значення? Тому що ми маємо тут дуже багато складових, які безпосередньо нас стосуються. До того, коли Лазар був в хворобі, його сестри посилали за Христом, знаючи, що він має владу і має силу визволити від будь-якого, від будь-якої хвороби людину. І посилають за ним. І Христос не приходить. Ми, ми, проживаючи своє життя, ми на кожне наше, на кожне якесь випробування, яке ми маємо, диявол нам вкладає в голову сумнів і думку, що ти не потрібний Богові. Бог тебе залишив. Ти залишаєшся сам на сам. Приклад, оцей приклад сьогоднішній, він, він велике значення має.
Бо Христос любить. І в Євангелії читаємо Лазаря, сестер його. Він називає їх своїм другом. І коли приходить вже до них додому, він, бачачи той жаль, який проживають і сестри, і люди, які плакають, він сам проливає сльози. Йому, йому біль людський самому болить. Він співчуває людині. Але ми бачимо, і одна сестра приходить і каже, якби ж ти був тут, то не помер би брат. І друга, приходячи, слово в слово повторює, якби ти був тут, то брат мій не помер би. Тобто вони впевнені в цьому, вони мають віру в Бога. І приходячи до Нього, вони не ставлять йому це як претензію, але вони не розуміють, що відбувається, що відбувається, маючи силу, маючи божественну силу і визнаючи Його божество. Вони не розуміють, що відбувається і чому так. Дуже часто ми з вами не розуміємо, чому наше життя ось так, і ось так, і ось так. Чому у нас те не виходить, чого ми хочемо, чому ми не можемо здобути те, чого нам здається, от нам конче необхідно. Дещо є нам корисне, а дещо є нам на шкоду. І тим, що відводить нас від Бога. Бог не є тим, хто хоче до нас піддобритися. Коли ми маємо собі знайомих, ми хочемо, щоб до нас добре ставилися. Ми намагаємося зробити людині щось добре, приємне, щоб ця людина у відповідь до нас добре ставилася. Бог це, це щось інше, це інший, це інша висота, інша, е, інший вимір. І Він не просто хоче, щоб нам добре було, щоб ми тут просто добре прожили життя.
Але Він більше хоче, як каже апостол Павло, Він задумав про нас набагато більше. Він хоче, щоб людина, проживши життя, отримала Царство Небесне. Але не просто отримала, не просто заслужила, як ми собі говоримо часто, але щоб ми навчилися тут сприймати ті виклики, які ми маємо в житті, молячись до Бога, не покидаючи надії на Нього, довіряючись Йому беззастережно і пройшовши, навчи, навчившись віри, навчившись довіряти Богу, навчившись іти по життю так, як Бог провадить, із молитвою, і з довірою до Нього, ми отримуємо те, чого ми і не могли б сподіватися. Коли сестри приходять із цим питанням до Христа, якби ти був тут, то брат мій не помер би, Він говорить те, що вони знають. Він говорить їм, що буде живий твій брат. І вони, як люди, котрі знають е, Писання, відповідає, каже, знаю, що воскресне в останній день. І відповідь Христа є такою, яку ми чуємо дуже часто в молитві за померших. Він говорить, я є Воскресіння. Я є Воскресіння і життя. Будь-яке життя, яке ми хочемо, яке ми от хочемо, ми хочемо, щоб ось так, і ось так, і ось так було. Як я вже казав, воно відрізняється від того, чого, до чого хоче привести нас Бог. Говорить в Старому Завіті, мої думки не ваші думки, Бог до пророка говорить. І як небо вище над землею, так мої думки вище за ваші думки. Відповідаючи цими словами, Христос каже, я є, я є Воскресіння і я є життя. Він говорить, що Він має владу над всім і на те, щоб дати життя вічне людині і, і життя повернути те, яке має Він, є самою суттю життя. І ми маємо покладатися на нього, ми маємо навчити себе довіряти Богу. І випробування, які ми проходимо, кожен, це не є трагедія, це не є <coughs> тим, чого не можна змінити. Бо каже Христос, я є життя, в тому числі і наше життя, в тому числі і тим, <clears throat> завдяки кому ми живемо. Він нас покликав до життя. І себе Він віддає заради того, щоб наше життя воно мало ту ціль, яка була задумана Богом ще з самого початку. Щоб людина освятилася і стала подібною Богу, а не знайти школу, знайти роботу, знайти житло. Це є засоби, завдяки яким ми вчимося. Ми вчимося сприймати виклики, спокуси, нагоди до того, щоб згрішити, щоб обдурити. Ми вчимося їх оминати і утверджуватися у добрі і в праведності, освячуючись таким чином. І сьогоднішній, цей сьогоднішній день, сьогоднішнє Євангеліє, воно, воно безцінне. Говорячи слова, котрі каже, кажуть сестри йому, що так ми знаємо, що воскресне. Христос каже, я є воскресіння і я є життя. І звертається до них, де ви поклали його? І розуміючи, до чого йдеться, йому кажуть, Господи, вже четвертий день, як він помер, і вже тіло розкладається, вже смердить. І Христос аби розширює для погляду людини свою владу. Бо кожен, хто був би там присутній, він би, він би те саме говорив. Тобто, якщо б людина недавно спочила, То нам, нам природньо бачити того, хто тільки був живий і помирає, і його можна повернути до життя. Но людину, котра вже, від якої вже запах розкладання іде, це неймовірна річ. І Христос цим показує, немає чогось, немає обставин, немає ні подій, які би стали поперек волі Божої. І відваливши камінь, був заклик Христа до Лазаря. Лазарю, вийди геть. І померлий виходить із гробу. Це не, не вкладається в розуміння наше, нашу свідомість. Але що може, що може бути тут нам помічним у сприйнятті цього? Слова, котрі Христос говорить трошки раніше. Він каже: «Я є воскресіння і життя». І слова, котрі він говорив до сестер: «Віруй, і буде живий твій брат». Наша віра. Наша віра, вона є тим, що показує е, або наше життя, наш, або не так, наш настрій, той, в якому ми знаходимося, він показує нашу довіру до слів Христа. Якщо ми живемо і в нас все погано, все пропало, це показує рівень нашої довіри до Бога. Не про віру йдеться, як, як таку, тому що ми християни і кожен із нас вірує в те, що Бог є. Але наскільки ми довіряємо Богу, наскільки ми впевнені в Ньому, можемо по собі подивитися. А, але тільки подивитися, не акцентувати на тому. Тому що, як я казав, ми вчимося. Ми вчимося утверджуватися у вірі, в добрі і святості. І ми маємо куди рухатись. Ми бачимо, немає кордону, немає границі. Христос воскресає, воскрешає чотириденного померлого Лазаря.
Від нас залежить дуже багато. Дуже багато. І ми маємо велику надію от в сьогоднішньому дні. Чому я наголошував на те, що важливий сьогодні день? Тому що це є те, що надихає, те, що укріплює нас, те, що оживотворяє нас, дає нам сили іти, іти, попри те все, що відбувається тут, іти добре по життю і йти до Бога. І нести, більше того, нести світло Христове для інших, які є навколо нас. Лазар став причиною того, що от завтра ми святкуємо вхід Господній в Єрусалим. І у нас от сьогодні цей день і завтра вхід Господній. Насправді це відбулося там на протязі місяця, більше місяця події одна від одної відбулися хронологічно. І дуже багато людей знали Лазаря. І знаючи, що він помер, вони приходили, щоб впевнитись, чи це цей самий чоловік, чи це хтось другий, чи нас обманюють. І переконавшися в тому, що справді це був Лазар, на свято Пасхи, вже коли почали сходитись, ця чутка ширилась, тому що е, люди запевняли, так, я знаю цього чоловіка, я бачив його, і знав, що, і знаю, що він помер, і бачу, і ось, дивіться, він зараз живий. І хто це зробив? Ось цей Ісус із Назарета зробив. І коли Він входить, в'їжджає в місто на свято, на приготування до свята Пасхи за тиждень, то люди вітають його як царя і е, володаря. І стелять йому одежі, як тільки царям так роблять. І вітають його віттям, ламають галузя із пальм, і, і вітають його, і викликають «Осанна сину Давидову», тобто визнають його за Месію, за Спасителя. І в цей день ми будемо, до цього ми йдемо. Те, що завтра святкуємо, вхід Господній в Єрусалим, урочистий вхід е, Спасителя в Єрусалим, це завтра ми святкуємо. І тепер ми бачимо, тепер ми бачимо такий зв'язок собі, е, і все відбувається не просто спонтанно в день входу Господнього в Єрусалим, але воно, воно має тягучість, один, одне підтягує інше.
Повернемось до Лазаря, котрий прожив ще більше тридцяти років після цього воскрешення і який був покладений Христом апостолами як єпископ. Він, він керував, він, він допомагав, він організовував <coughs> громади християнські. І багато людей, бачачи його, вони приходили до Христа. І як Христос каже, що ця смерть або ця хвороба не на смерть, але ця хвороба для того, щоб явилася слава Божа. І ми бачимо, що якби здавалося, все закінчилося, і помер, і, і вже нема виходу. Завжди із Богом є вихід, і те, про що я кажу часто вам, із Богом ми є переможцями над усяким нещастям, яке трапляється із нами. Як би нам не здавалося, немає виходу, все пропало, з Богом ми стаємо, ми виходимо переможцями. І ми виходимо з такими рішеннями від Бога, що ми і уявити не могли собі. Як, як ці сестри, як ті люди, котрі прийшли і підтримували їх в їхньому жалі. Ніхто не міг уявити, що ось таке може статися. І коли нас Господь закликає до віри, до молитви, то довіри Йому. Пригадуємо собі ці моменти. Нехай Бог дає нам усім силу, нехай укріплює, нехай е, утверджує нас у тому, що, куди ми повинні йти, в чому ми повинні, як християни, утверджуватися. Щоб ми могли бачити е, Божу ціль стосовно нас. І в молитві, з молитвою, з довірою до Бога наближатися до того, до тої мети, яку Він має для кожного із нас. Божої помочі всім нам, Царства Небесного всім тим, про кого ми сьогодні молимося. Слава Ісусу Христу!